На лісовій галявині у траві лежало люстерко. Хто його забув, невідомо. Може, пастушка йшла тут зі своїм стадом, або молодий мисливець відпочивав на траві, а може, діти приходили сюди, хто знає. Люстерко лежало у траві, і в нього заглядали лише небо, сонце, гілки дерев, хмари та птахи, що пролітали в небі. Якось на галявину прибіг заєць. Бачить, лежить люстерко у траві. Подивився у нього і побачив свої вуха, свої вуса, свої очі. Ох, адже це мій портрет! Тільки от я ніяк не пригадаю, коли ж це я його загубив. У цей час з дерева зістрибнула білка. Стрип, стрип, стрип. Та й питає зайця, що це в тебе? Я знайшов свій портрет, тільки ніяк не пригадаю, коли я його загубив. Дай-но подивитися. Білка подивилася в люстерко і побачила там своє відображення. І як тобі, зайцю, не соромно? Ти хіба не бачиш, що це мій портрет? На, подивись краще. Заєць знову подивився в люстерко і знову побачив там свої вуха, свої вуса, свої очі. Білко, чи ти сповна розуму? Хіба ти не бачиш на цьому портреті мої великі вуха? Поки білка та заєць сперечалися, на галявину прилетіла сойка. Про що це ви тут сперечаєтеся? Я знайшов свій портрет, відповів заєць. А білка каже, що це її портрет. У неї, мабуть, щось з очима сталося. З очима в мене все гаразд. А от у зайця, мабуть, і з головою щось не те, якщо він каже, що це його портрет. Адже це мій портрет. На, подивись сама, Сойко. Сойка подивилася у люстерко і побачила там себе. Ех, ех, то ви обидва не сповна розуму. Це ж мій портрет. Хіба ви не бачите мій дзьоб? Адже у вас ні в кого немає дзьоба. У самий розпал суперечки на галявині з'явився ведмідь. Що сталося? Чому стільки галасу? Я перший прийшов на галявину і знайшов свій портрет, почав заєць. Потім прискакала білка і сказала, що це її портрет. А потім прилетіла сойка і вирішила, що це її портрет. Неправда, сказала білка. Подивися, ведмедю, та переконайся, що це мій портрет. Нічого подібного, розсердилася сойка. Тут добре видно мій дзьоб, а хіба у зайця й білки є дзьоб? Ведмідь подивився в люстерко і засміявся так голосно, що весь ліс затрусився.
Ох, які ж ви дурні! Ха-ха-ха-ха-ха! Нащо ви сваритеся? Адже це мій портрет. Ні заєць, ні білка, ні сойка не посміли сперечатися з ведмедем. А ведмідь узяв люстерко і зашкутильгав по лісі, прямуючи до свого барлога. В барлозі на нього чекали ведмедиця і двоє маленьких ведмежат. Подивіться, ще з порогу крикнув ведмідь. Я приніс свій портрет, а заєць, білка та сойка вирішили чомусь, що це їхній портрет. Ось, подивіться. Подивилася ведмедиця і одразу ж сказала: Звичайно, тут ведмежа голова. Як це вони дурні могли помилитися? Подивилися й ведмежата, кожне по черзі, і сказали: Це ти, тато, коли був іще маленьким, як ми. Але, звичайно, не заєць, не білка і тим більше не сойка. Так, так, синочки, ви ще маленькі і всі вам здаються маленькими. І ведмідь повісив люстерко на стіну. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.